Ну що, мала, тобі понравилось у бабушки?
Да, ну що то тільки ми так швидко.
Мала, бо мені завтра на роботу, ну сколько я тобі раз буду повторять? Ми поїхали чисто отдать документи. Ми ж не отдыхать їздили, так, пробзділись трошки і додому.
Ага. Хорошо, що з нами Лена не поїхала.
Чого це?
Потому що мама вона сейчас би тут варнякала. Ой, жарко, ой, воняє, ой, мала, заткнись, голова болить.
Ой, мала, нічого вона не варнякає, що ти то вічно на неї наговарюєш?
Мама, вообще-то я на неї не наговорюю, це вона вообще-то про мене, про нас трендить, да? Да, я сама чула. О, бачиш?
Ой, мала.
Ай. Ма, я вже голодна.
Та ми ж тока їли, ти подиви на неї.
Коли? Уже, блін, пройшла куча времени.
О, господи, вся в бабушку вдалась, мала. Тільки сіли, уже надо їсти.
А що у нас є?
Ой, господи. Ой. Котлети якісь бабушка поклала, хочеш?
Фу, ма, я таке не хочу. Ти що, це котлети з цвіркунів. Бабушка казала, що Кришка привіз з Китаю цвіркунів, і вона зробила з них, блін, такі котлети.
Та ти що, серйозно?
Угу.
Боже, ти представляєш, а я їх їла, ще й мичала, казала, о, які смачні, хвалила.
Фе, блін, кошмар. А що там ще в нас є?
Яблучко есть, сирок, мівіна есть.
Мама, блін, це не мівіна, це Ролтон.
Та ну, яка разниця? Вермишель.
Я хочу.
Мала, ну це надо йти за тарілками, кипяток брать.
Іди.
Мала, ну воно нам щас навоняє на все купе. Ну тут же ж вікна не відкриваються, будемо цю хімію дихати.
Ой, мама, у глазах темніє, я нічого не бачу.
Ой, господи, все, йду, йду.
Дякую, ма. О, привіт! Поставте, будь ласка, під відео вподобайку. Ми з мамою і ще з одною малою <laughs> їдемо від бабушки, ми були в неї в Одесі. На пару днів їздили, там мама якісь документи відвозила. Їдемо вже додому, того що мамі завтра треба на роботу. А ви кажу, поставте вподобайку, я це вже сказала. Напишіть в коментарях, чи ви колись їздили у потязі? І якщо да, то в які міста ви їздили і чого? Розповідайте свої історії, може, з вами щось приколдесне там случалось.
Дякую, да-да, я занесу. Боже, еле допросилась того кипятка, мала.
О, клас!
На, держи, бо гаряче, осторожно.
Давай, я його поки тут на столика поставлю, нехай париться.
Ой, боже, щось спина так болить.
А у нас кетчуп є, мам?
Десь був, щас подивлюсь.
Доставай, сейчас буде супер блюдо, блін.
Ага, суперблюдо. Желудок потом у кого буде от цих суперблюд боліть?
Сподіваюсь, що не у мене.
О, мала, надейся, надейся, на.
Ага, дякую.
Так, о, заходь, Даня. Ой, добрий день. Здрасте. Добрий день.
Здрасте.
А це ж сьоме купе, правильно? Да, сьоме, сьоме. А, ну, тоді ми до вас. Заходь. Да, так, звісно, проходьте. Ваші полки свободні, ми нічого не ставили, не занімали. Ой, мене Іра звать. Це Даня, мій синочок. Будемо вашими сусідями. Ви ж на Херсон їдете? Да, на Херсон. А ви? Да, та ми були в Одесі, а зараз вже додому вертаємося. А, понятно, і що, ви довго дома не були? А, 2 года. Ну ми і так як, туди-сюди їздимо, дочка у мене в Херсоні зараз працює, не захотіла в Одесі оставатися. А в мене була в Одесі робота, то я вынуждена була з малим там сидіти. Ого, я представляю, як вам додому хотілось. Та ви що, ми теж виїхали буквально на півгода в Румунії в цій, пожили трошки, та й вернулись додому. Та ну, не змогли ми там. Та да, дом є дом, що тут скажеш. Ой, та да. Мала, що ти дивишся на ту вермишель? Ти що, за неї забула, вона вже там, мабуть, розкисла в той тарілці.
А, та я ще не голодна, ма.
Здрасте, як це не голодна? Тільки що на весь поїзд кричала, що ти голодна, неси мені кипяток, парить цю мівіну.
А, да? Точно, блин. Забула вже. Спасибо, мама, що напомнила. А то осталась бы голодной.
А кетчуп? Ти ж кричала, що тільки з кетчупом таке можна їсти.
А, ой, точно. Дякую, мама, що опять напомнила мені.
Ой, мала. Алло, Далін. Та нічого, нормально, все, їдемо. А, утром будемо завтра. Ага. Добре, давай, спокійної ночі.
Ой, пардон.
Так, піду я, наверное, пройдусь. Ой, а можна я з вами, будь ласка, пройдусь? Бо я не знаю, куди там іти. А, да, конечно, йдем. Ага, Даня, тобі не надо? Добре.
А як тебе звати?
Даня мене звать. Ти що, не чула?
А, ой, <laughs> тю, точно. Я думала, Артем. А скільки тобі років?
8. А тобі?
Тоже.
Понятно.
Угу. А у що ти гуляєш?
В Roblox.
О, я тоже люблю в Роблоксятину гулять.
Прикольно.
А як ти навчаєшся?
Я відмінник, а ти?
Тоже. Я тоже відмінниця. Люблю англійську мову вчу на 4 На цілих чотири гуртка хожу, прикинь.
Я тоже, я хожу на 4 гуртка и ще дополнительно на математику.
Ого! А я і по укрмові, і по математиці хожу, і по співам інколи.
Ого, ти крута.
Дякую.
Кстати, у мене якраз з собою книжка є по математиці. Хочеш, сейчас можем задачки порешать.
Нет, сейчас не хочу, блін, башка болить, тріщить. Яка математика, ти що? Спать хочу.
А, жалко. Ну, ладно.
Ага.
Ой, на удивление, так чисто в туалете, це капець. Мала, що ти ті макарони ремигаєш уже 2 часа? Вони там, наверное, вже задубли в тебе в тарілці.
Та чого вони задубли, мам? Вони не задубли.
Так, ну все, мала, давай, быстренько доїдай, та будемо свет виключати, може, поспим трошки, да? О, да, дівчата, давайте, може, у нас трошки і кімарнуть получится до ранку.
Ага, добре, сейчас. Ой, дома так классно.
Ой, та да, мала, не кажи.
О, привіт.
О, привіт, Лен.
Ну що, як ви доїхали?
Та нічого, нормально доїхали. Хороші такі сусіди якраз по купе попались нам, да, мала?
Да, ну, в смысле, да, нормальный покатик.
Ну, хоть поспали нормально, то доїхали, все хорошо, слава Богу.
А, ну, понятно, хорошо, що все хорошо. Ладно, я пішла до Мілани.
Ага, добре, Лен.
Ладно, я в комнате, якщо що.
Піду вещи розбирати.
Алло, Аліна, приходь. Угу. Короче, коняк, мені треба тобі кое-що сказати.
Ну, що?
А, ну я насправді не знаю, як це сказати по-правильному.
Мала, тільки я тебе сразу попереджаю, я ніякий бізнес більше з тобою мутить не буду. Я не хочу.
Та ні, це не за бабки.
А, тю, господи, ну так кажи вже, що ти хочеш.
Ну, короче, ти помниш, що я любила Тимура?
Помню.
Отлично. А помнишь, що я любила Артема?
Тоже помню.
А, так от, я ж їх більше не люблю.
Знаю, мала, це що, новина якась чи що?
Ех, так от я до чого, короче, веду.
Мала, ти що, влюбилась в того попутчика, що з вами їхав на поїзді?
Лена, ты что, вообще все? <laughs> Что ты мелешь, блин? Вообще, блин, ума нема. Ти що тут робиш? Ти вообще должна була до Мілани йти.
Трошки позже піду. Так що, ти втюхалась?
Та ні, Лена, ти що? Я таким не займаюсь.
Так а що ж ти тоді не можеш Аліні сказати?
Та що? Нічого.
Ну що, нічого, ну ти ж до чогось вела?
Та ні до чого не вела, до чого вела? Да, вела, да. Хотіла сказати коняки, що в мене срачка, довольна?
Ой, мала, я в шокі. Влюбилась і не хоче признаватися.
Та ні в кого я не влюбилась, ти що, блін, вообще дура чи що?
А мама каже, що влюбилась.
Мама?
Ну да, каже, що тебе в поїзді перекалашматила, перекосила з переляку, що вона і не знала, що з тобою робиться.
Та їй показалось, блін, той мамі.
Та ні, походу, не показалось.
Лена, все, Иди отсюда давай.
Ой, мала, скоро свадьба.
Лена, ну иди.
Мала, це що, правда?
Угу.
А як його хоч звати?
Данил.
А ти знайшла його вже в інстаграмі чи в Тіктокі?
Та ні, Алін, я провтикала.
Мала, блін, оце ти з'їздила.
Та да, блін, це ужас який-то.
Так що, коли свадьба?
Аліна, ти що, дура, блін, яка свадьба?
Мала, чуєш?
Та ні в кого я не влюбилась, ма.
В смысле?
Ну, Лена сказала, що ти їй сказала, що я влюбилась у того Даню з поїзда.
Та нічого я їй не казала.
От Лена, блін, коняка.
А ти що, влюбилась чи що?
Та ні, ви, блін, задрали.
Ого, понятно.
Диви, мама, і ти сюди же.
Я цей хотіла. Де? Збили мене, забула, що я хотіла з цими вашими влюбляннями, мала. Так, ладно, вспомню, прийду.
Угу.
Ну що, мала, ти ще не розлюбила того свого Даню?
Аліна, та такий прикол, блін, произошел. Я тоді поспала, і мене попустила. Прикинь, він вообще кончений ботаник. Заучка, я забула даже й сказати, він мені предлагав математику прямо в поїзді порішать, прикинь. Ти що, блін, та я просто не виспалась у бабушки, спать хотіла, голова крутилась. А я подумала, блін, що я закохалась.
А, фу, слава Богу. А то я думала, що я тебе вже, блін, потеряла.
Ну, не дождешься, коняка, мала повернулась.
Діти, діти, добрий день. Так, сьогоднішній день ми розпочнемо з невеличкої обяви. Заходь. У нас з сьогоднішнього дня буде навчатись Даня. Це ваш новий однокласник. Даня з нашого міста, але він з мамою жив в Одесі 2 роки.
Це що, він?
Тому зараз вони повернулись і він переходить до вашого класу. Будь ласка, прийміть його всі щиро, допоможіть йому влитись у ваш колектив, аби йому було комфортно, тому що він сам один, він вас ще не знає, ви ж всі вже здружили, знаєте друг друга. Да? Тому, будь ласка, давайте, щоб було гарне відношення. Даня, проходь, сідай за будь-яку парту, де є вільне місце. Давай, сідай, сідай. Ого, походу, мала, у тебе появилась конкурентка.
У мене, Аліночка, нема конкуренток.
Привіт, я Даша, я відмінниця.
Привет, я Даня, тоже отличник.
О, класно.
Ну, Даша, коняча морда, ти в мене ще вихватиш.
Відчинились двері в класі, ти зайшов сміливо, всім дівкам однокласницям сподобався на диво. І тільки я трималась і слюні не пускала, тоді я ще не думала, що і сама попала.
Попала та пропала, з тобою я новенький, що сили не здавалась, та осторонь лишалась, але новенький глянув на мене небезпечно, і я немов та crazy, закохалась безкінечно. Попала та пропала, з тобою я новенький, що сили не здавалась, та осторонь лишалась, але новенький глянув на мене небезпечно, і я немов та crazy, закохалась безкінечно. Ти підійшов до мене, що шепотів на вухо, хотіла тобі врізати, та не хватило духу, і тільки серце пригало, й було одне бажання, що до кінця уроку закінчиться кохання. Попала та пропала, з тобою я новенький, що сили не здавалась, та осторонь лишалась, але новенький глянув на мене небезпечно, і я немов та crazy, закохалась безкінечно. Попала та пропала, з тобою я новенький, що сили не здавалась, та осторонь лишалась, але новенький глянув на мене небезпечно, і я немов та crazy, закохалась безкінечно. Закохалась безкінечно. Закохалась безкінечно. Закохалась безкінечно. Закохалась безкінечно.